Вітаю всіх на моєму каналі, з вами, як завжди, Друг Pikachu. В цьому невеличкому відео підкасті я вирішив набрати собі модераторів в групу. Тобто, як і обіцяв, на 100 підписників я створюю групу, і для розвитку цієї групи і подальшого знімання зі мною стрімчиків, розвитку мого каналу, я набираю десь 3-4 чоловіка на должність модераторів. Так, що від вас потрібно? По-перше, потрібен нормальний мікрофон. Це обов'язково, оскільки ви будете брати участь не просто у розвитку групи, а будете зніматися зі мною в стрімчиках. А для цього потрібно мати нормальний мікрофон. Також для цього потрібно мати нормальний голос. <laughs> Також ви повинні хоча б трошки зв'язувати слова вкупу, щоб ви могли зі мною нормально спілкуватися і адекватно відповідати на питання. Також <laughs> класно було б, якби хоч трошки ви мали досвід модерування якихось груп ВКонтакті, тому що хто модерував, той знає, що і як робити. Тому що навіть я цього не знаю, а деякі люди стопудово та робили це. Так що, хлопці, от так от. Так, що я хотів ще сказати? А, да. Щоб подати заявку на це, ну, подати заявку на участь в моїй групі і в моїх стрімах, щоб стати модератором, потрібно зайти до мене в ВК, написати, що так і так ви хочете стати модератором, і просто скинути свій скайп. Я все це діло прийму і позвоню вам. Ми поспілкуємося, якщо все буде нормально, я вас візьму, ну, в якості модератора, в якості мого одного із друзів, які будуть зніматися в моїх стрімчиках та відео. Так що дякую за увагу, хлопці, з вами був Друг Pikachu. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Всім пока!